Є багато способів вивчити мову, але сьогодні я хочу поділитися з вами найдієвішим з них. Як викладач, я думаю, я не повинна цього робити, тому що це як рубати гілку, на якій ти сидиш, оскільки після цього ви зможете самостійно вивчати мову. Але я просто щиро хочу допомогти кожному дати поради, які допоможуть досягти бажаного результату. Існує теорія, що мову ми не можемо вивчити, тобто звичними для нас методами, лише набути її. Це частково правда, наприклад, нашу рідну мову. Ми не вивчаємо її на курсах, але ми поглинаємо її, перебуваючи в середовищі, постійно слухаючи цю мову. В такий спосіб ми вчимося говорити, як діти. Але що це означає для людини, яка хоче вивчити мову? Неважливо, скільки часу ти проведеш за підручниками, за граматичними вправами для вивчення мови. Якщо не буде середовища мови, результату не буде аналогічно. Ти не заговориш. Але чому я кажу, що це частково правда? Тому що згідно теорії, значення має лише вплив мови, вихідний результат – ні. Але ми ж хочемо заговорити, то що ж тоді з застосуванням? Уявіть ситуацію. Вам страшенно хочеться пити і вам потрібно попросити в когось води. Але є одна умова. Ви знаходитесь в кімнаті, де всі спілкуються іноземною мовою. У вас є два варіанти. Попросити, так як ви вмієте, або піддатися страху, переживаючи про те, що ви неправильно використаєте граматичні конструкції, збудуєте це речення неправильно, просто страждати від спраги. Я думаю, вибір очевидний в цій ситуації, оскільки мотивація отримати бажане справді сильна. Вам потрібно переступити через свій страх і заговорити. Чому я приводжу цю ситуацію як приклад? Щоб показати вам, наскільки мотивація має сильний вплив на результат, на досягнення вивчення мови. Перш за все, ви повинні розуміти, для чого ви вивчаєте мову, навіщо вам це потрібно. Друге, як застосувати те, що ви вивчили, які переваги надає вам володіння іноземною мовою. Це може бути більш оплачувана робота, хобі, омріяна країна з кращим рівнем життя. Кожного це своє. Ось коли ви розберетеся зі своєю мотивацією, це час на занурення в середовище. Це постійне читання, слухання лекцій, можливо, це оточення себе всім, що зв'язане з мовою, яку ви хочете вивчити. Відео, фільми, музика. Ви можете робити це самостійно. В інтернеті є безліч ресурсів для вивчення мови. Навіть є ресурси для паралельного читання. Тобто є текст Іноземною мовою, переклад своєю власною мовою чи переклад окремих слів. Ці ресурси ви знайдете безкоштовно, наприклад, в інтернеті. Що важливо при виконанні таких завдань, щоб ви розуміли вхідний матеріал принаймні на сімдесят відсотків. Ви не повинні бездоганно розуміти все, що ви слухаєте чи читаєте, але сімдесят відсотків для вас повинно бути зрозумілим. Якщо я можу робити це самостійно, навіщо мені тоді вчитель? Я вам скажу так, це значно полегшує ваш шлях, оскільки хороший викладач, він підбирає для вас відповідний матеріал, що дуже важливо, підтримує ваш рівень мотивації на рівні, який потрібний для досягнення бажаного результату. Але дисципліна і час, який ви присвячуєте, дають неймовірні результати. І це буде лише ваша заслуга. Наприклад, я на своїх лекціях використовую методику імітації мовного середовища, тобто тієї кімнати, в якій вам потрібно попросити склянку води. І повірте, це єдиний екологічний метод для психіки пристосуватися і перейти на вищий рівень, щоб зануритися в справжнє середовище. Звісно, ви можете попробувати на собі хардкор, і для когось це спрацює, тобто зануритися одразу в середовище. Кажуть, ой, тобі треба приїхати в цю країну, там жити, і от ти заговориш тоді. Але якщо у вас є можливість, екологічно зробіть це для себе. Зробіть це поступово. Основне пам'ятайте, неважливо, як ви вивчаєте мову, навчіться помічати свої досягнення, покращувати їх і працювати над більшим. Завжди радію за ваші досягнення, як за власні, спостерігаю за вами і знаю, що ви можете це і набагато більше.